Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні в нас на каналі Геометрія, тема нашої зустрічі «Кути в просторі», і маємо урок номер один. Отже, перед тим, як ми будемо розбиратися з задачею, треба вияснити, як то є, де то є той кут між прямою і площиною, якщо ми маємо простір. Так, то ми побудуємо площину деяку, альфа, назвемо її, і нехай я маю пряму, яка перетинає дану площину під деяким кутом, і нам треба визначити той кут, от де він є. То я візьму на цій прямій деяку точку, наприклад, А, опущу з цієї точки до площини перпендикуляр, нехай це буде А О, тобто А О це є перпендикуляр до площини альфа. Тоді, якщо ця пряма перетинає площину альфа в якійсь точці, наприклад, С, то С О, С О, то буде проекція, проекція оцього відрізка А С на площину альфа. І тоді я буду мати отут прямий кут обов'язково. І кут між площиною і оцією прямою А С, то буде кут А С О. От він. Отже, для того, щоб ви побудували кут нахилу прямої до площини, мусите мати перпендикуляр, проведений до цієї площини. Відповідно, утвориться проекція на цю площину, оцього от відрізка, в даному випадку А С. І тоді вже ви бачите кут А С О, то є кут нахилу прямої до площини. Тепер можна братися до задачі. Отже, задача звучить так. Точка М розташована на відстані дванадцять сантиметрів від ко-, від кожної вершини квадрата А Б С Д. То я буду по кусочку читати і по кусочку будемо малювати. Отже, маємо справу з квадратом. То я його відразу отут побудую, щоб ми вся, всю інформацію, яка є про квадрат, записали отут на малюнок. Отже, тепер точка М розташована на відстані дванадцять сантиметрів від кожної вершини квадрата. То в просторі квадрат ви побудуєте отак, у вигляді ромба або паралелограма, так, кажемо завжди. Отже, от я маю той квадрат. І тепер оце важливе дуже речення, що точка М є на однакових відстанях від кожної вершини квадрата. Оце речення каже про те, що якщо я з цієї точки М опущу перпендикуляр до площини квадрата, до площини А Б С Д, то основа перпендикуляра – це буде центр кола, описаного навколо цього квадрата. А якщо я маю квадрат, то центр кола, описаного навколо квадрата, є точка перетину його діагоналей. Тому я проведу спочатку діагоналі. І тепер я проведу оцей перпендикуляр.
От, і отут я маю точку М, і тоді малюнок буде відповідати дійсності. Так, і тепер кут між прямою М А та площиною квадрата дорівнює шістдесят градусів. Отут я маю пряму М А. Давайте я її проведу іншим кольором. От є пряма М А. І тепер треба побудувати той кут шістдесят градусів. Отже, користуючись цією інформацією, що ви маєте тут збоку, де буде той кут? Якщо М О, М О, то є перпендикуляр до площини квадрата, до А Б С. М А, то, відповідно, буде похила. Я запишу похила. І тоді А О утворюється проекція цієї похилої на площину квадрата. Проекція. І тоді кут буде між похилою і її проекцією. Тобто це буде отой от кут М А О, і він буде дорівнювати шістдесят градусів. Так. От ви мусите от такі от дії зробити для того, щоб визначити, де той кут. І тут ще підказую вам, нагадую, що ото речення, що точка М розташована на відстані дванадцять сантиметрів від кожної вершини, то якщо ви призабули, то на каналі є відеоурок, де ми там розібрали з вами, що означає, що точка є рівновіддалена від кожної вершини деякого многокутника. Тобто М А в даному випадку тут дорівнює М Б, дорівнює М С, дорівнює М Д і дорівнює дванадцять сантиметрів. Так, треба знайти відстань від точки М до сторони квадрата. Так, давайте я ту відстань побудую також іншим кольором, де буде та відстань до сторони квадрата. Отже, я з точки М мушу опустити перпендикуляр до С Д. Куди він піде? Той перпендикуляр, це також дуже важливо. І якщо я хочу побудувати правильно той перпендикуляр, наприклад, до сторони Д С, то я повернуся на оцей малюнок і спочатку опущу з точки О перпендикуляр. Нехай отут поставлю букву К. Отже, оцей перпендикуляр попаде на середину сторони С Д, і тепер я, відповідно, також проведу от оцей відрізок О К, от він є, і відстань від точки М до сторони квадрата, то буде М К. Так, чому так відбувається? Давайте ми запишемо. Тобто, оце перше розбиралися з кутом нахилу М А до площини квадрата. Тепер друге, будемо розбиратися з відстанню від точки М до сторони С Д. Отже, що я зробила? Я провела спочатку О К перпендикуляр до С Д. Чому я так зробила? Бо я не знаю місце знаходження точки К. Якщо я проведу відразу сюди перпендикуляр, то в будь-якому випадку нам треба О К також проводити перпендикулярно до Д С. Отже, О К перпендикулярне до С Д я провела. І тоді М К то М К буде також перпендикуляр до С Д. Я думаю, що ви впізнали, це є теорема про три перпендикуляри. Ми її скорочено отак називали за теоремою про три перпендикуляри. Отже, як вам треба побудувати оцю відстань, то не забувайте про цю теорему про три перпендикуляри і мусите обґрунтовувати, чому саме так ви провели і де знаходиться в даному випадку точка К. Отут ми її визначили точно місце знаходження, вона знаходиться на середині сторони С Д. Так, тепер, здається, все ми розібрали. Тепер давайте будемо думати, як то ми маємо знайти оцю відстань М К. Якщо почати з кінця, тобто М К нам треба знайти, то я буду розглядати трикутник М О К. І в цьому трикутнику М О К можна якось би шукати було то М К. Але я нічого не знаю, я знаю тільки що, що оця відстань М А дванадцять, отут я напишу, так, дванадцять, і я знаю ще кут, і більше нічого не відомо. Тому я повертаюся до того, що я можу знайти. Отже, я спочатку розгляну трикутник М О А, М О А, в ньому кут О дев'яносто градусів. Чому я до нього взялася, до того трикутника? Ну, бо там хоч щось можна порахувати. Отже, в ньому, в тому трикутнику, давайте я його побудую отут, в тому трикутнику, корисно їх малювати, ті трикутники, я маю М А дванадцять, і я маю кут М А О, який дорівнює шістдесят градусів. Отже, я можу з нього порахувати А О. Для чого мені А О? А О то буде радіус кола, описаного навколо квадрата, а мені треба О К, то є радіус кола, вписаного в квадрат. Тобто, або це є половина сторони, тут також то добре видно. Тому А О мені буде добре порахувати. І, напевне, ще звідси треба порахувати М О, щоб ми вже в тому трикутнику М О К мали все, що нам треба знайти. Так, отже, якщо я маю гіпотенузу дванадцять сантиметрів, оцей кут шістдесят градусів, оцей кут, відповідно, буде тридцять градусів, ну то ваша улюблена властивість, катет, що лежить навпроти кута тридцять градусів, тобто О А в даному випадку буде дорівнювати половині гіпотенузи. Отже, М А на два, і це дорівнює дванадцять поділити на два і дорівнює шість сантиметрів. Так, тут ми використали, що кут М дорівнює тридцять градусів і властивість катета, що лежить навпроти кута тридцять градусів. Отже, я вже порахувала оцих шість, це є моє О А. Тепер я можу М О шукати за теоремою Піфагора, а можу знову ж таки далі використовувати синуси, косинуси, що я і зроблю. То я собі візьму оцей от кут шістдесят градусів, і як я хочу знайти М О, то я візьму синус шістдесят градусів. Це є відношення протилежного катета до гіпотенузи.
І тепер можна звідси рахувати М О. Отже, синус шістдесят градусів – це є корінь три поділити на два. О М я не знаю. І гіпотенуза М А дванадцять. Тепер звідси легко знайти О М. Тобто то буде дванадцять помножити на корінь три і поділити на два. Це дорівнює шість корінь три сантиметрів. Так, отже, О М я також знайшла. шість корінь три. Тепер йдемо до того другого трикутника, про котрий ми казали з вами, М О К. Трикутник М О К. В ньому кут О дев'яносто градусів. Так, побудую той трикутник. Отже, М О К. М О К. Я в ньому вже знаю М О. М О дорівнює шість корінь три. Отут напишу. Тепер, що таке О К? Ми казали, що О К то є радіус кола, вписаного в квадрат, і воно, він дорівнює той радіус половина сторони. Але я сторони не знаю, але я зато знаю А О. А А О то є радіус описаного кола, і він дорівнює А поділити на корінь два, оцю формулу згадаю. І оцей радіус описаного кола то є А О. Отут десь ми рахували А О дорівнює шість. І звідси я можу знайти сторону. Звідси, щоб знайти сторону, то треба шість помножити на корінь два. Це сторону я знайшла. І тепер я можу знайти О К, тобто то буде шість корінь два поділити на два. Це дорівнює три корінь два сантиметрів. Так, отут я його знайшла, я допишу три корінь два. Ну і тепер вже легко, тепер вже мені легко знайти М К. Тепер, щоб знайти М К, треба записати теорему Піфагора. Отже, М К квадрат дорівнює О М квадрат плюс О К квадрат і дорівнює О М квадрат, це є шість корінь три до квадрату, плюс О К квадрат три корінь два до квадрату. І тепер обчислимо. шість на шість – тридцять шість на три треба помножити. А тут три до квадрату дев'ять і помножити на два. Так, то дорівнює. Отже, тридцять шість помножити на три, це дорівнює сто вісім і плюс вісімнадцять.
то я буду мати сто двадцять шість ем ка квадрат. Отже, ем ка дорівнює корінь квадратний зі ста двадцяти шести. От, то буде моя відповідь. Оце є та відстань, котру треба було знайти. Бачите? Тобто тут треба а, так дуже помаленьку, акуратно розібратися з е, оцими от всіма е, кутами і оцю відстань правильно побудувати. Воно все зав'язано, і тому часом складно вам з тою задачею розібратися, бо ви десь попередньо щось пропустили. То нагадайте собі от, оцю, ці задачі про точку, яка знаходиться на однакових відстанях від вершини квадрата, перегляньте відео на каналі і тоді вже розбирайтеся з цією задачею. Так, далі ми подивимося ще деякі задачі з цієї теми. Тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!